Вітаю всіх моїх глядачів, підписників. У мене черговий Victron MultiPlus з проблемою коротке по DC шині, по батареї. Зараз будемо вскривати попередній діагноз, пробиті транзистори. Моя така думка. З виду чистенький, новенький, але транзистори пробиті. Вскриваємо, дивимося. Так, хочу замітити, що запобіжник, як завжди, на 80 ампер, і він цілий. <laughs> Хоча транзистори в інверторі пустили синій дим, на якому працює вся електроніка. Чи є смисл ставити запобіжник на 80 ампер? В інверторі, який може видати максимум 40 ампер. Також хочу відмітити, що в інвертор вже було втручання, так як тут заклеєно герметиком всі стики плат. Ну і вони вже пошкоджені. Хтось вже пробував його розібрати або ремонтувати. От. Зараз знімаємо блок інвертора і дивимося, що там відбувається знизу. Мінялися вже мосфети чи не мінялися. Так, від'єднав мережеві Виводи від блока. Знімаємо блок. Так. Сам корпус з силовим трансформатором приймаємо в стороночку. Ну і роздивляємося весь блок. Так, ну що ж, слідів пайки я тут не бачу. Значить, інвертор ще не ремонтувався, що не дивно при його конструкції. Бо тут любий нормальний майстер скаже, я краще відремонтую 10 китайських інверторів, чим один цей європейський. От. Зараз обдивляємося. Шукаємо розірвані транзистори, як звичайно. Випаюємо ось ці радіатори. От, випаяти їх ще невелика проблема, от впаяти назад є трошки проблемно. Так, є така підозра, що мені дуже сьогодні повезло пробитий тільки оцей ряд транзисторів і слідуючі, які можна демонтувати і замінити без зняття оцих всіх радіаторів. От. Випаюємо транзистори. Так, до речі, скоро вимкнуть світло. Так що треба поспішити. Температура на паяльнику 450 градусів. Використовую ось такий флюс. Трошки смердить, але якість його хороша.
Так, відкрутив вуха і знімаємо радіатор. Так, радіатор знятий. О, тут. Тут у нас картина маслом. Другий ряд транзисторів. Так, думаю, буде видно, да? Цей транзистор розірвало з новорічним фейерверком. Цей теж розірваний. Так що продовжуємо демонтаж. Так, ну що ж, інвертор розбирається потрошку сам. Випадають його ніжки відгорені від транзисторів. Так, дістаємо їх. Ага, десь не випаяв. Тут десь не випаяв. Ага, цей випаяв. Так, 30 транзистори у нас RU1H35R. Такі, як і в минулих інверторах. Так, і дивимося, що його тут ще трошки держить. Ага. Затворчик.
Держить так. Теж розірваний. Так, і ще один. Той, що у нас тут держиться. Ага, теж на затворчику держиться. А, не на затворчику. Так, зразу прочистити отвір для встановлення нового транзистора. До речі, транзистори випаюю голочкою від дозатора флюса. Якраз хорошо підходить. Дуже зручно. Так, ну і поки не вимкнули світло, зараз перевіримо залишки наших транзисторів. З цієї випаяної партії, скажімо так, все одно всі транзистори потрібно буде замінювати на нові, залишати в схемі їх. Так, ось так видно. Да, ну, показує резистори. Транзистор-тестер показує резистори. Ці розірвані перевіряти сенсу немає. От. Так. Вставляємо слідуючий транзистор. Тест. О, теж. Теж показує резистори. Слідуючий. Тут показує один резистор. Ага, він розколотий. Його тріснутий корпус. Хорошо. Слідуючий. О, один цілий. 4,2 нанофарада. І напруга відкривання 3,6 вольта. Це трошки положимо в стороночку. Десь ще згодиться, можливо. Так, і ще один транзистор. Ну і тут, на жаль, теж два резистори по 0,36 Ома. Так, і тут ще один у мене був, той, що під підозрою. Так, встановив. Ні, на жаль. Два резистора 76 Ом і 0,31 Ома.
Тут майже те ж саме. Так, ну і всього із 8 транзисторів у нас один тільки ціленький, десь його для тестування залишимо, щоб не ставити нові, не палити вдруг що. Так, у нас уже час. Зараз повинно вимкнутись світло через 4 хвилини. Ну і ще потрібно щось встигнути зробити, бо на резервному живленні не дуже попрацюєш. Приходиться економити. Приходиться економити. Зараз тут знімемо затворні резистори, їх всі потрібно міняти, тому що дуже, дуже велика вірогідність обривів, вигорання і так далі. Так, до речі, затворні резистори стоять тут 22 Ома. Так, а десь в мене тут одного резистора зовсім немає. Ага. Так, це цілий. В обриві. В обриві. І в обриві. Зі всього плеча один резистор тільки цілий. В обриві. Так, цілий. В обриві. І цілий. Все, всі 8 штук під заміну. Резистори на 22 Ома. Зараз знімаємо їх всі. Не відліпилися. І встановлюємо сюди новенькі. Тому що гратися потім з пробитим транзистором. Якщо буде обірваний резистор, затвор транзистора висить в повітрі. І невідомо, в якому стані залишиться транзистор. По закону бутерброда він завжди Захоче бути відкритим, ну і при відкриванні другого транзистора плеча буде коротке. 5 вилетять транзистори, так що на це потрібно звертати увагу. Не забувати про заміну цих резисторів. Ще потрібно буде перевірити драйвери. Ці драйвери 2, тому що якщо вони не працюють, то теж можемо втратити транзистори. Трошки зніму лак. Так. Есть. Есть. І есть. Так, дуже схоже, що драйвер вижив.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Так, високий рівень небезпеки.
Пройдіть в найближче укриття.
Десь летить
Увага! Високий рівень небезпеки.
шахед.
Пройдіть в найближче укриття.
Ну, зараз ще й світло вимкнуть уже. Так, есть. Есть. А тут щось мені не дуже. Ага. Все нормально. Цей теж цілий. Так, драйвери попередньо цілі. Що, продовжуємо. Беремо, шукаємо резистори 20, 20, 22 Ома. І ставимо новенькі. Так, нові резистори на 22 Ома. Ага, так, а це 0,603. Трошки слабенькі будуть. Потрібно 0,805. Так, що у нас тут є? Дуже ходові резистори. Треба постійно поповнювати запаси. Постійно поповнювати запаси. І мені здається, що я їх провтикав поповнити. Так, 10 Ом мало, 47 багато. Так, що ми маємо? Ага, ось тут повинні бути. Так. Є 20 Ом, є 22 Ома. Згрібаємо з столу пошкоджені резистори і дістаємо 8 штучок новеньких. Так, що ж це? Світло не відключають. По графіку повинні вже вимкнути.
Мабуть, диспетчер пішов на перекур. 4, 5, 6, 7. Так, і 8. Прибираємо зайве з столу. Так. Да, думаю, зараз начну паяти резистори і вимкнеться світло. Ну, поки не вимикають. Акумулятор заряджається. Сонця немає. Зарядка працюємо або від мережі, або від акумулятора. Так, запаюємо резистори. Хороший недільний ранок. Всі люди йдуть збирати гриби. У нас ліс поруч. А я йду у майстерню вмикати паяльник. Світло вимкнуть. Підемо за грибами. Трошки відпочинемо. Нехай очі відпочинуть. Так, все, резистори я замінив. Зараз трошки прочистимо місця і підготуємося під встановлення нових транзисторів.
Якимсь лаком залиті ці плати. Дуже таким після пайки. Получається дуже грязний. І приходиться використовувати важку артилерію, щоб зняти весь цей бруд. Потім ми вскриємо плату лаком, буде все дуже хорошо. Але вже нормальним лаком. Так. Ну от, більш-менш чистенько. Зараз будемо паяти, потім все рівно ще потрібно буде чистити плату. Так, нехай чуть-чуть просохне, щоб не липло до рук. Трошки підрозтворився лак, і він стає липкий. Так, встановив <clears throat> нові транзистори. Зібрав модуль. Значить так, встановлені нові транзистори в двох плечах. Встановлені затворні резистори. Ці я перевірив, ця сторона вся ціленька. Перевірив драйвер транзисторів. Драйвер теж цілий. Збираємо і готуємося до пробного бабаха. Так, зібрав інвертор і готуємося до пробного включення. Так, термодатчик підключити не забув. Загнув світодіоди, підрівняли. Пробуємо подати на його 48 вольт.
Так, відповідальний момент. Подаємо на інвертор напругу з лабораторного блока живлення. 46 вольт подано. Ну і вмикаємо. Так. Інвертор запрацював. І нам потрібно перевірити напругу на виході. Так, блок живлення слабенький, всього-навсього 2 ампера. Зараз будемо пробувати увімкнути сюди йому лампочку. Так, лампочка світиться. Просадка по напрузі від лабораторного блока живлення. Перевмикаємо його, спрацював захист на блоку живлення. Так, і він опять у нас спрацював. Зараз ввімкнув. І інвертор нормально стартує. В коментарях, будь ласка, напишіть, потрібно якийсь придбати нормальний блок живлення до 60 вольт із захистом, з регулюванням струму. Ну і хоча б на 5 ампер. Хто користується такими блоками, напишіть, який більш-менш нормальний, ну і, звісно, не за всі гроші світу. Збираємо інвертор, закриваємо кришки. Так, ну що ж, черговий інвертор повернеться до життя. І, скажімо так, в наші темні времена буде приносити користь людям. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, може, хтось щось підскаже, щоб мені було простіше. Може, щось я не так роблю. Все, всім до зустрічі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую.